Добрий день всім! Мене звуть Дзюбан Анастасія, я вихованка гуртка "Юні охоронці природи" Чернівецького міського екоцентру. Хочу представити на розгляд журі роботу у номінації "Традиції, звичаї та обряди українського народу" на тему "Барвінок маленький стелиться низенько". Мета нашої роботи полягає у тому, щоб дізнатися, де росте барвінок у наші дні, чи поширений він у Чернівцях, які згадки про цю рослину у літературі та мистецтві, та ознайомимося із традиціями. Ставимо перед собою завдання опрацювати різні джерела інформації, щоб дізнатися про визначних письменників та майстрів мистецтва, які використовували барвінок у своїх працях. Барвінок вважають народним символом України, але чи багато ми про нього знаємо насправді? Ці та інші питання потребують чітких відповідей. Об'єкт дослідження є барвінок, предмет дослідження – пошановування барвінку у різних сферах життя людей. Назва барвінок походить від латинського слова вінка або первінка, що означає оплітати та обвивати. Розпочнемо з того, що у січні 1928 року у Харкові був заснований дитячий журнал "Барвінок", у якому друкувалось багато відомих нині письменників. Про барвінок складено багато прислів'їв, приказок, віршів та інших творів. Усім відома пісня "Весілля" та "Несе Галя воду". На Буковині символом барвінку прикрашали оселю та одяг. А яке ж весілля без барвінку? За традицією, у четвер перед весіллям наречені рвали листочки барвінку через святковий калач. Потім мама і вінчальна матка шили вінок червоною ниткою і слідкували, щоб вона не перепліталася і не рвалася, адже вважалося, що від цього залежить добробут майбутньої сім'ї. Готовий вінок обгортали золотистою стрічкою і кріпили нареченому до сорочки, а нареченій у волосся. Барвінок також садили на кладовищах. Вважалося, що душа відчувала, що її пам'ятають. Усі ці звичаї збереглися й досі. У своїх чарівних картинах зображала барвінок відома художниця Катерина Білокур. Поміж інших квітів він займав почесне місце. Сьогодні даже мало майстрів зображають цю квітку у своїх роботах. Але нам все ж вдалося познайомитися з Наталією Ткаченко, яка прикрасила квітами портрет Оксани Білозір. А родом художниця з Кіровоградщини, з невеличкого містечка Зелений Барвінок. Також через соцмережі ми познайомилися з Наталією Ільченко з Рівного, яка вишиває квітки стрічками. Барвінок вона вишивала вперше, спеціально для нас у подарунок.
Ми дослідили, чи барвінок зараз росте у нашій місцевості, опитували друзів, знайомих, родичів, особисто та дистанційно. Серед 70 опитаних людей 52 з Чернівецької області, з них 21 з Чернівців, решта з інших регіонів. Виявили, що барвінок у Чернівцях та області зустрічається і у багатьох людей росте вдома. Близько 70% опитаних знають звичаї й традиції, але лише у 45% він росте в садах чи на кладовищах. Також барвінок росте в Чернівцях на Цецино, в ботанічному саду ЧНУ, в усіх парках, на кладовищах, поблизу шкіл та садочків, у приватних садибах. Варто зазначити, що назвою цієї квітки позначають такі села України, як село Барвінкове, Харківська область, село Барвінщина, Полтавська область, село Зелений Барвінок, Кіровоградська область, село Барвінківка, Житомирська область, Барвінків, Івано-Франківська область, село Барвінок, Закарпаття та інші. Якщо барвінок маленький такий популярний, то чи є він лікарською рослиною? Щоб дізнатися це, ми відвідали аптеку-музей на вулиці Ольги Кобилянської і з'ясували, що барвінок маленький викликає розлад шлунку, бо його сік отруйний для людей. Та все ж в Нідерландах, Індії та Великобританії з нього роблять медичні препарати вінкрістин та вінбластин. Сировину доставляють з України. Отже, враховуючи вищезазначене, можна зробити висновок, що барвінок маленький є не тільки рослинним символом України, квіткою якою захоплюються, малюють, пишуть вірші та пісні, а й використовують у